Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Сьогодні ми вам покажемо, як можна легко розібрати та зібрати секатор номер 9. Секатор номер 9 від компанії Felco – це є аналог секатора номер 8, самого популярного секатора у світі, але виготовлено для шульги. Для того, щоб розібрати цей секатор, спершу нам потрібно зняти пружину, а також порозкручувати далі гвинти. Це можна зробити ключем, який є в комплекті. Я ж буду користуватися головкою номер 7 та номер 8. Спершу головкою номер 8 ми викручуємо гвинт фіксатора осьового вузла. Знімаємо пластину фіксатора і сам гвинт. Далі руками розкручуємо гайку осьового і знімаємо пластину замка. Роз'єднуємо секатор навпіл. Виймаємо осьовий гвинт. З верхнього руків'я можна зняти при необхідності контрлезо. Для цього головкою номер 8 розкручуємо гвинт, який кріпить контрлезо до руків'я, та знімаємо його. З нижнього руків'я знімаємо лезо і при необхідності можемо демонтувати замок. Це робиться головкою номер 7. Просто викручується єдиний гвинт, який залишився. Знімаємо гвинт, рычаг замка і пружинну шайбу, яка знаходиться під рычагом. Секатор є розібраний. Зборку ми проводимо в зворотньому порядку. Встановлюємо пружинну шайбу на місце і прикручуємо рычаг замка. Гвинт затягуємо до тих пір, поки замок не буде ходити туго. Встановлюємо на місце лезо та одягаємо осьовий гвинт. Всередині осьового вузла знаходиться втулка, яка виконує функцію підшипника ковзання. Перед тим, як збирати, потрібно її змастити. В даному випадку я цього не роблю, тому що секатор є новий, змащений, і необхідності в додатковому змащенні немає. Прикручуємо контрлезо до верхнього руків'я. Ця операція виконується головкою номер 8.
Затягуємо гвинт, збираємо секатор на осьовому вузлі, ставимо на місце пластину замка та наживляємо осьову гайку. Після цього необхідно декілька разів вдарити секатор по осьовому гвинту. Можна це зробити наступним чином. Далі прикручуємо на місце пластину фіксатора осьового вузла або пластину тонкого регулювання, її ще по-іншому називають пластина тонкого регулювання роботи осьового. Закручуємо гвинт, але не зажимаємо його. Потрібно виконати регулювання роботи секатора. Без пружини в відкритому положенні секатор повинен падати під власною вагою, закриватися десь приблизно наполовину, на 1/3 наполовину. Зараз секатор закривається повністю. Потрібно трошки підтягнути осьову гайку. Перевіряємо. Секатор закривається наполовину. Можна затягнути гвинт фіксатора і поставити пружину на місце. Секатор готовий до використання. Секатор Felco 9, а також усі необхідні змінні деталі до нього ви можете придбати в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором компанії Felco на території України. Також це можна зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин, а також в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!